Добрий день! Вітаю вас на моєму каналі. Не забудьте підписатись на канал. Беремо гачок номер чотири. Починаємо. Петля. Амігурумі. В'яжемо три повітряні петлі. Далі десять стовпчиків з накидом. Все пров'язуємо в петлю. Амігурумі. Всі ряди закінчуються з'єднувальною петлею. В першу петлю позначимо початок ряду. Другий ряд, як і всі. Починаємо трьома петлями. Далі два стовпчики в кожну петлю. Третій ряд. Три повітряні петлі. Далі по два стовпчики у кожні наступні дві петлі. Далі один стовпчик в наступну петлю. В'яжемо так весь ряд, закінчуючи з'єднувальною петлею. Поставте лайк цьому відео. Четвертий ряд. По два стовпчики в три наступні петлі та один стовпчик в наступну петлю. Так пров'язуємо весь ряд. Слідкуйте, щоб ваш виріб був рівним. П'ятий ряд. Один стовпчик в кожну петлю. Вив'язали п'ять рядів. Це дно нашого виробу. Робимо стінки. Обертаємо виріб на лице. Три повітряні петлі. Робимо накид. Вводимо гачок.
За задню стінку стовпчика пров'язуємо стовпчик. В нас вийшов рельєфний стовпчик. Пров'язуємо так весь ряд. В нас вийшли стінки. Закінчуємо з'єднувальною петлею за першу петлю ряду. Обертаємо виріб. Набираємо три повітряні петлі. В'яжемо один стовпчик в кожну петлю. Так пров'язуємо ряд. Закінчити ряд з'єднувальною петлею. В'яжемо по кругу поворотними рядами. Пров'язали ще шість рядів та закінчили виріб. Нитки сімдесят відсотків поліестер, тридцять відсотків віскоза. Можете пришити декор. Підпишіться на канал та поставте лайк. Дякую за перегляд. До побачення.